Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас прийшов. Так, це їжачок. Біг сьогодні через ліс, фрукти він додому ніс, де свій кошик залишив. Усі фрукти розгубив, а тепер сумує. Так, цей малесенький їжак. Дітки, а давайте ми йому допоможемо зібрати фрукти. Наш їжачок хоче назбирати яблучок, але йому треба з дерева зібрати тільки великі яблучка. Давайте допоможемо йому. Знайдемо великі яблучка і покладемо їх у ось цей гарний кошик. Це яблучко яке? Маленьке, а ось це велике. Давайте ще знайдемо велике яблучко. Може, це воно? Ні. Воно маленьке, а це яблучко велике. Подивіться, це яке? Маленьке яблучко, а це велике. Так, ми знайшли з вами великі яблучка, ми зараз їх покладемо до нашого кошика. По одному вони будуть кластися до нашого кошика, а маленькі яблучка ми залишимо, щоб вони далі підростали. І ось їжачок підійшов до грушки. Скажіть мені, будь ласка, дітки, якого кольору грушка? Вона жовтенька. І нам з вами треба також зібрати великі стиглі груші. Підкажіть мені, де вони? Це велика груша? Ні, це маленька. Може, це? Так, це велика груша. А це яка? Маленька. А ця грушка велика. Ця грушка маленька і ось ця грушка також велика. І ми зараз з вами всі великі грушки покладемо у наш кошик. Ось так гарно йшов наш їжачок по своєму саду, і ось він поглянув на деревця і просить нам допомогти. Де тут високе дерево знайти, а де низеньке? Давайте ми їх розглянемо. Це дерево яблунька, а це дерево грушка. Підкажіть мені, яблунька яке дерево? Високе. Їжачок підійшов до високого дерева. А це грушка, вона яка? Низенька. І їжачок наш підійшов до низенького дерева. Їжачок дякує, що ви допомогли йому розібратись, і просить зліпити смачні яблучка, щоб він міг пригостити інших друзів. Давайте ми нашому їжачку на гостинці зліпимо смачні яблучка. Але перш ніж ми це зробимо, давайте пальчики наші розімнемо. У нас складаємо пальчики, наче їжачок.
І будемо зараз повторювати за мною. Жив на світі їжачок, в нього шубка з голочок. По садочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Жив на світі їжачок, в нього шубка з колючок. По садочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Дивіться, нам для цього, щоб зробити смачне яблучко, треба дощечечка, пластилін червоного кольору. Ми беремо з вами, відриваємо шматочок пластиліну, розминаємо їх в долоньках. Ось так гарно розминаємо пластилінчик в долоньках. І будемо зараз скочувати яблучко. Дивіться, між долоньками, як я качаю яблучко. Ось так гарно між долоньками качаю. Ось. І подивіться, яке воно у нас одержалось. Кругленьке, гарненьке. А ще в мене є ось такий листочок. І ми зараз поставимо і подивіться, яке гарне яблучко у вас одержалось. Наш їжачок дякує, що ми зліпили для нього таке гарне яблучко і чекає від вас таких же яблучок. І ми кажемо з їжачком до наступної зустрічі. До побачення!